Друзі, всім привіт! Сьогодні в продаж виставляю ось цього красеня. Це Volkswagen Tiguan Allspace, тобто це в нас подовжена версія. Авто пригнано з Німеччини в комплектації Highline, має 2-літровий дизельний двигун на 140 кВт і на повному приводі 190 кінських сил. Комплектація Highline, досить багатий Highline. Зараз буду показувати, дивіться, буде цікаво. Авто щойно з детейлінга, тобто воно вже готове до передачі новому власнику. Вам тільки залишається подзвонити, отримати інформацію, яка вас цікавить, приїхати, перевірити і купити хороше, хороше авто. Так, поїхали. Ви вже бачите, в нас є максимальна оптика Full LED, тобто з асистентом керування і дальнім світлом, і вирізає зустрічний транспорт, не засліплюючи його і так далі. У нас є бокові сенсори парковки. Це говорить про те, що у нас є парк-пілот, тобто авто саме може паркуватися. В нас є, друзі, камери 360. Ось. Тобто теж досить корисна функція для авто такого плану. Камера асистентів на лобовому склі, проекція на лобове скло. І хочу вам сказати, досить круто. Не завжди хром дивиться тільки на чорних кольорах. Тут він також таке гарне поєднання, білий колір, багато хрому. Ось такі у нас стан авто. Дивіться, вже після детейлінгу весь хром має ідеальний вигляд. У нас на задньому бампері імітація труб, холодні труби, хто як каже. Задня оптика у нас також максимальна LED. Авто готове до будь-якої перевірки. У нас зеркала ось в такому сірому кольорі. До речі, вставки в передньому бампері, в задньому. Дивіться на стан після детейлінга, без жодної подряпини. Тут зверніть увагу, що таке детейлінг. Тобто тут ви ніколи, це не базарний варіант, що воно все буде задерте і так далі. Тобто тут буде бездоганний стан хрому і так далі, і так далі. Так, дивіться, у нас VIN-код авто. Поїхали далі. Салон у нас тканина Алькантара. Так, трішки сонце буде заважати мені зняти відео. Ну. Так, зеркала у нас гріються, складаються. До речі, є в нас асистент сліпих зон. Тут взагалі, в принципі, по асистентах все добре. Тому що тут і смуги руху контролює, і так далі, і так далі. Тобто Контурні підсвітки салону у нас в дверних картах, в порогах. Зверніть увагу, без жодної подряпини. І ось такий стан. Гляньте, все має ніякого натяку на бруд чи так далі. Все в ідеальному стані. От таке авто хочеться і продавати, і купувати. Так, у нас повний привід. Тут у нас шайба для вибору режиму їзди і настроєк повного приводу, і підвіски, і так далі. Тобто, до речі, в нас, друзі, є Webasto, автономний обігрів автомобіля з дистанційним керуванням. До авто йде два ключі. Тобто зараз у мене тут один, є ще другий, і пульт керування Webasto. Якби так. Так, поїхали далі. По асистентам я вже казав, і Lane Assist, і адаптивний круїз, і сліпі зони, контроль дистанції і так далі. Камери 360. Можна вибирати будь-яку, паркуватися біля бровки і так далі. Так, що у нас? В принципі, все, що потрібно в автомобілі, є. Асистент світла, допоміжні асистенти водія. Тобто причепа, втоми, превентивна система безпеки, дорожніх знаків. Ну, тобто все, тут повний, повний порядок. Фонова підсвіточка, дверних карт, простору для ніг, ну і порогів. Так, ось так. Віртуальна приборка у нас, безрамочне зеркало заднього виду. В принципі, по салону все супер. Запуск з кнопки. Тобто це зрозуміло, тому як є безключовий доступ. Так, сидіння у нас, друзі, на свій пробіг вони ідеальні, тобто ніде не просівші. Підтримка для ніг, масаж, тут без подряпин, тут порядок, тут гляньте на стан. Ну, хтось такий, скажімо, акуратно їздив.
У нас задня кліма, трьохзонний клімат, правильно сказати. Сидіння в нас їздять взад-вперед. Столики для задніх пасажирів. Ну і, скажімо так, зверніть увагу, що це автомобіль такого класу для великої німецької сім'ї. Ну і не тільки, в принципі. Ну, їхня проблема, що ці автомобілі дуже часто проблемні по пластику. Тут дуже тяжко так підігнати, підібрати, щоб вони були хороші, тобто не подерті, не задерті і так далі. Тут по пластику все окей. Тобто тут завжди ногами убито. Ну, порядок, бачите, все добре, все окей. Ось. Зверніть увагу сюди. Ось, друзі, ціна автомобіля завжди і так далі, і так далі. Це відношення продавця до авто. Тобто тут не базарний варіант, да, де якісь такі незрозумілі моменти, там десь на чомусь пошкодували, чогось не зробили. Ви отримаєте ось такий стан авто. До речі, задні вікна в нас з заводським тонуванням, ну, а передні вже по бажанню. У нас, зверніть, до речі, сюди також увагу. Жодної подряпини ось. Авто після детейлінга, але все рівно нічого не підмазувалось, не підцяпувалось, все окей. Електрокришка багажника з комфортним доступом. Так. Тут ковричок, а під низом все новеньке. До речі, для наших доріг теж приємний бонус. Повнорозмір, вибачаюсь, не повнорозмірна, це в нас докаточка, домкрат, секретка. Тут у нас компресор, балон, аптечка. І, до речі, також є електрофаркоп, ліхтарик, весь комплект, все тут добре. Потолка, стелю, вибачаюсь, ніхто не гриз. Отут, гляньте, ідеально все по пластику. Дивіться на стан. Так, навіть отак. Круто, да? Ось так має бути підготовлене авто до видачі новому власнику. Тому чекаємо на вас. Станом автомобіля, я думаю, ви будете приємно здивовані.
Ось тут. Подивіться, яка краса. Практично, скажімо так, практично салон. Тут ще пробіг було 50 тисяч. Тут також, подивіться, можливо, взагалі нікого не возили, тому ось такий стан. Дверні карти. Гляньте на стан. О, це вже говорить про швидкий продаж авто. Ось воно все, ось такий от стан має. Теж слабке місце, завжди отут подряпане. Ну, тобто досить або акуратний водій, або використовувався лише одним тільки однією особою. До речі, в нас, ну, кому потрібно, я скину і так сервіс, але вже наперед ми робимо от такі от сервіса, він-код автомобіля і так далі, і так далі. Тобто таку електронну сервісну книжку я можу вам скинути, і тобто вам не потрібно витрачати свої кошти. Тут розписана кожна запчастина, яка замінювалась у цьому авто. Все тут прозоро. Він-код відкритий, ви його бачите. Так, що у нас по лобовому? Так, лобове у нас рідне. Також рідкість для Німеччини. Сколів по капоту практично немає, тому що білий колір завжди дається. Не знаю, з чим це зв'язано, на Шкодах, на Volkswagen'ах. Ну, тобто до 200 тисяч пробігу рідко коли, да, навіть 250 тисяч пробігу, рідко коли так сильно засічено, як на чорному кольорі. Тому все супер тут. Все ідеал. Так, зараз контрольний. Так, зараз контрольний вже такий.
Друзі, кому потрібно більше інфи, чи ви хочете впевнитись в правдивості наших слів, будь ласка, є офіційний сервіс. У нас також можлива доставка автомобіля у ваше місто. Взагалі не проблема, своїм ходом, на автовозі, якщо ви не хочете, щоб хтось гнав авто. Це взагалі не проблема. Все заради вас. Перевірка, будь ласка, авто стоїть в одному місці. Хочете перевірити, немає питань. Ще, слава Богу, не жодного поганого коментаря на рахунок куплених автомобілів ми не отримали, тому все окей. Так, десь недобре доклав. Вибачаюсь. Авто без підфарбувань, конвертикали і так далі. Можете сміливо пробивати. А можете замовити огляд у будь-якого автопідборщика, і буде вам щастя. Тому, друзі, ось таке авто. Всім дякую за перегляд, всім хорошого настрою, мирного неба, слава Україні!